Письменники і поети Кіровоградщини пішли у народ. Вони вирішили розпочати цикл зустрічей з жителями області, присвячені двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка. Перша зустріч відбулась в Олександрійському районному будинку культури чотирнадцятого травня. Початок таких зустрічей саме в Олександрії голова Кіровоградської обласної організації Національної спілки письменників України Василь Бондар вважає символічним, адже саме наше місто дало світові та Україні відомі творчі постаті.
І нам приємно сюди приїжджати кожного разу, бо ми знаємо, що цими вулицями ходив Дмитро Чижевський, меморіальна дошка якому е, висить на одному з будинків. У цьому місці е, жив Борис Нечерда, лауреат Шевченківської премії, який юність провів і школу тут закінчив, отримав крила, так би мовити, перші публікації, які з'явилися тут. Тут це місце, місто обезсмертив Леонід Чернов, Малошийченко, теж яким двом останнім я про що кажу, ми відкривали кілька років тому меморіальні дошки на будівлях вашого міста. А інших видатних осіб, я думаю, що ви самі доповните і згадаєте, бо Олександрія у центральноукраїнській області, в області, яка знаходиться в самому серці, справді в центрі України, вона стоїть на перехресті багатьох доріг, і звідси культура для багатьох людей, для багатьох видатних людей починалася саме із цього міста славного Олександрія.
Головна ж ідея нинішньої зустрічі не тільки живе спілкування з людьми, яким не байдужа поезія та красне письменство, а спроба скинути з великого кобзаря застарілий та неправдивий хрестоматійний образ нецікавості. У зустрічі взагалі взяли участь сучасні митці Кіровоградщини, зокрема поет і прозаїк Анатолій Загравенко, краєзнавець і журналіст Юрій Матіос, поети Василь Левицький, Артем Луценко та Роман Любарський.
А прийде пора, і я долі назустріч піду, і, склавши пожитки у свій чемоданчик тісненький, щось інше залишу, а все-таки місце знайду для томика любих і знаних поезій Шевченка.
Ви закиньте мене за грати, протавруйте знайомих моїх, за неправедних змусьте грати, замаскуйте її поріг. А я все одно буду шукати до неї забитий шлях. Біла вата, червона вата розільється в моїх руках.
Слово художнє Воно є матеріалом творіння Всесвіту, матеріалом творіння людської душі, людини, матеріалом, який несе в світ добро і красу, гармонію і справедливість.
Матіос презентував книгу «Тарасові шляхи Приінгулля», що розповідає про зв'язок Великого Кобзаря з Кіровоградщиною.
То я зрозумів, що, мабуть, не знайти такого е, у нас населеного пункту, будемо говорити так, де б не бував Шевченко, образно кажучи.
Поети Василь Левицький і Артем Луценко читали рядки з сигнального випуску збірки поезії громадянської лірики «До барикад», що вчора вийшла друком та є відгуком на останні політичні події в Україні.
Ну, от вірш без назви. Присвячується беркутівцям, що били мирних людей на Майдані тридцятого листопада. Хто я в цій країні? Країні покори, країні покари, де беркут і каром на плечі народу, забувши в безчинствах, заюшивши кров'ю півнеба від злості, що сила та з воску, що потім же ковсько ходити по сходах, по трупах, що гостро у тебе, спитають. Ну що, долітались? Склювали достатньо, а далі? Що далі? Вам крила давали, свої ж бо де дали. Хто ви в цій державі? Державі без права, державі без волі продовжаться лови, і вас в ролі падла повально, безжально.
Ми повинні теж зустрічатись, бачитись і єднатися, і розуміти, і знати, що ми єдині, Україна єдина. Що б там не було, ми вистоїмо, ми будемо, бо ми були тисячі років, були на цій землі. Це наша земля, і ми її відстоїмо, і ми будемо завжди.